Одне питання, але відповідь, будь ласка, дай чесно самому собі. Скільки часу в день ти можеш провести без телефону? Сьогодні я задала конкретно собі це запитання, тому що ми були на служінні і, побачивши себе і багато людей, які навіть півтори години раз в тиждень не можуть побути без телефону. Мені стало трошки страшно. Я почала роздумувати над тим місцем із Біблії, яке сказав апостол Павло, що все мені можна, але ніщо не повинно овладати мною. Да? І дуже часто віруючі люди, точніше ми, як віруючі люди, сприймаємо це е, місце, як ніби нам не можна там е, пити алкоголь, е, не можна е, курити сигари, і там, ну, щось от такого плану, не можна такі гріхи робити. Але зупинись на мить і подумай про те, що, можливо, тобою алкоголь, там, нікотин, сигарети і ще щось не, не овладає, якісь такі привички. Але елементарний телефон, від якого ми не можемо відмовитися навіть на півтори години в тиждень, володіє нами. І це стимул задуматись над тим, що нам потрібно відмовлятися вже від інших речей в цей сучасний час для того, щоб вони не змогли володіти нами. Так що я бажаю кожному з нас задуматись, зупинитись і зробити для себе челендж двадцять один день без телефону вранці. Або коли ми прокидаємось двадцять один день замість того, щоб брати телефон, відкривати Біблію і починати свій ранок правильно.